Цими днями по всій Україні на майданах народжуються нові лідери України, нові політики. Наша країна давно вже переросла свій політичний істеблішмент. Багато молодих людей у розпачі намагаються залишити цю країну і будувати свою кар'єру е, поза її межами. Я закликаю усіх, берімо відповідальність за свою країну, ем, повертаймося до неї і будуймо наше суспільство, в якому має панувати верховенство права, в якому буде сильне громадянське суспільство. Це сьогодні залежить тільки від нас.
Я пригадую, ще е, був такий випадок в часи е, американської війни у В'єтнамі, коли один чоловік постійно приходив в Вашингтон під е, Білий дім з плакатом, дві години стояв і висловлював свій протест проти е, війни в В'єтнамі. Коли журналісти його запитали, ти постійно це робиш кожного дня, на тебе ніхто не реагує, як ти на то, то сприймаєш? Він каже, я не, не чекаю якоїсь реакції, я просто хочу, щоб всі знали, яка моя позиція з цього питання. І люди повинні свою позицію представити. І ми сьогодні свідками, що в нас масово люди проявляють свою громадянську позицію, вони не згідні з рішеннями влади, і вони висловлюють свій протест. І це треба вітати. Я думаю, що в найближчому часі наше суспільство буде дуже добре розвинуте, як громадянське суспільство. Ми різко відрізняємося, скажімо, навіть від тої ж Росії, бо така кількість людей для Росії чи навіть для Москви, яка має набагато більше населення, вона була би нині ну просто ну, фантастичною. А в нас це робиться легко, невимушено, з посмішками, без агресії, і це треба тільки вітати.
Цими днями часто можна почути: дітей б'ють, діти вийшли на вулиці, діти протестують. Але ці діти мудріші і зріліші за дуже багатьох дорослих. Подивіться, вони вміють самоорганізовуватись, вони вміють надавати один одному допомогу, вони мають свої принципи, які не здають, вони вміють вести за собою. Я вважаю, що політики повинні брати з них приклад. Вони показали себе справжніми громадянами. Дорогі студенти, дякуючи вам, ми віримо, що з майбутнім України все буде гаразд, тому що ви її майбутнє. І це просто надзвичайно надихає. А як нам діяти далі? Я думаю, що всім нам на усіх майданах зараз найбільше потрібно спокійної впертості і віри. А те, що ми вміємо любити і стояти пліч-опліч, ми вже довели.
Сотні тисяч українців на майданах доводять, що вони справжні європейці, що вони хочуть жити вільно, дихати на повні груди атмосферою без фальші, лукавства, свавілля і брехні. Нас мали за плебеїв, яких можна залякати, обдурити, купити, а натрапили на народ, для якого свобода важливіша, ніж комфорт. Повторю за Анатолієм Гриценком. Боятися налякатися сьогодні означає боятися потім ціле життя.
Чим більше у нашому житті буде довіри один до одного, тим менше там буде тітушків і беркутівців. Ми хочемо бути європейцями. Кожна прочитана книжка віддаляє нас від совка і Януковича. Кожна вивчена західна мова робить нас більш незалежними від руського міра. Відмовляючись давати хабарі, казати «моя хата з краю», сакралізувати владу і її можновладців, ми робимо ще один крок до Європи. Нам не потрібен батя, нам не потрібна поліцейська держава. Ми хочемо бути громадянами, небайдужими до скривджених, гостинними до інших, відкритими до Бога і світу. Ми не віддамо нашу Україну, нам залежить. Все ще попереду.